Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр або про якого динозавра ви хотіли дізнатися більше, і відео про нього з'явиться на нашому каналі. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Пахіцефалозавр. Інформаційна довідка. Пахіцефалозавр був рослиноїдним динозавром. Період існування – пізній крейдовий період 68-65 мільйонів років тому. Ареал перебування – США, Канада. Розміри. Довжина 4,5 метри, вага 450 кг. Пахіцефалозавр – рослиноїдний динозавр, що жив на заході Північної Америки в пізній крейдяний період. Відмінна ознака цього динозавра – могутнє кісткове утворення – купол над зводом черепа, що досягало 25 см завтовшки. Призначення цього утворення залишається незрозумілим і досі, хоча суперечки дослідників із цього приводу не вщухають із 1940 року, коли було вперше виявлено скам'янілі фрагменти скелета цього динозавра. Можливо, купол служив деякою подобою шолома, що захищав голову пахіцефалозавра від атак м'ясоїдних динозаврів. Однак, на відміну від повністю покритого панциром анкілозавра, тіло пахіцефалозавра було практично позбавлене захисту. Захищати саму лише голову, якщо тиранозавр або будь-який інший подібний хижак легко міг дістатися до найбільш уразливих місць тварини, явно не мало сенсу. Згідно іще однієї теорії, кістковий купол служив свого роду розпізнавальним знаком і допомагав пахіцефалозаврам обмінюватися сигналами в період розмноження. За деякими даними, куполи самців були яскравого забарвлення і могли привертати увагу самок. Череп пахіцефалозавра був примітний також тим, що за куполом розташовуються кілька округлих кісткових утворень, а уздовж рила конічні загострені шипи.
Череп пахіцефалозавра досягав 1 метра завдовжки. Незважаючи на настільки значні розміри черепа, зуби тварини були дрібними. Однак вони чудово справлялися з рослинною їжею, оскільки мали вигнуту форму і гострі зазублені краї. Деякі дослідники висловлюють припущення про те, що пахіцефалозаври могли використовувати свій кістковий купол як зброю в сутичках із хижаками або в битвах між собою. Повний скелет пахіцефалозавра і досі не виявлено, але вивчення скелета його близьких родичів свідчить про те, що кістки тварини були досить міцними, щоб витримувати серйозні зіткнення із масивними супротивниками. Череп пахіцефалозавра був міцно з'єднаний із хребтом за допомогою м'язів і зв'язок. Хребет також був дуже міцним, а задні кінцівки – потужними і пружними. Таким чином, якщо двоє самців цих динозаврів зіштовхувалися головами навіть на великій швидкості, купол-шолом приймав на себе удар, передавав його енергію хребту, що у свою чергу спрямовував її до задніх кінцівок, які відігравали роль амортизатора. Із цим не згодний цілий ряд палеонтологів, які переконані, що кісткова тканина, з якої було сформовано потовщення на черепі пахіцефалозавра, не було досить міцною, щоб витримувати удар багатотонної маси, що мчить назустріч. На їхню думку, пахіцефалозаври попросту впиралися головами і мірялися силою, намагаючись зіштовхнути супротивника з місця. Або ж завдавали ударів головою в незахищені частини корпусу супротивника. Чи жили пахіцефалозаври стадами? Внутрішньовидова боротьба в багатьох стадних тварин часом набуває дуже гострих форм. Переможці в цій боротьбі можуть стати ватажками, отримують право на кращі кормові території і вибір самок на власний розсуд. І якщо пахіцефалозаври справді боролися один з одним, використовуючи кістяні куполи на черепах приблизно так, як сучасні копитні використовують роги, з'ясовуючи стосунки між собою, виходить, вони були стадними тваринами. Якщо ж за допомогою забарвлення купола вони впізнавали й розрізняли одне одного, зайвий раз свідчить про те, що вони жили, пересувалися і відшукували їжу в складі великих груп. По сусідству з пахіцефалозаврами жили сильні й добре захищені анкілозаври і паразауролофи. Всі ці рослиноїдні динозаври були ласою здобиччю для наймогутніших хижаків того часу – альбертозаврів і тиранозаврів.
Вперше скам'янілі останки пахіцефалозавра було виявлено у 1940 році у штаті Монтана, Сполучені Штати Америки. Пізніше подібні скам'янілості знаходили в штатах Вайомінг і Південна Дакота, Сполучені Штати Америки, а також у провінції Альберта, Канада.
У 1994 році Майкл Тріболт знайшов найбільш повний зразок пахіцефалозавра, який отримав назву Сенді. Це найбільш повний індивід з тих, які коли-небудь знайшли, з 50% оригінального скелета. Скелет досягав 3 метрів у довжину і 1,5 метра у висоту. Пізніше його продали до Національного музею науки Токіо за 1 мільйон доларів.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!